В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M, я її ведуча Діана Феденко. Сьогодні вам трішки розповім про виникнення першої гітари. Історія виникнення гітари, уже схожої по зовнішньому вигляді на ту гітару, що знаємо ми, починається з тисяча чотириста сімдесятого року, а вже в тисяча п'ятсот вісімдесят першому році у Лісабоні була створена перша гітара з п'ятьма хорами. Створив її Мельчіор Диас. Після цього гітара розвивалася, з'явилися електрогітари. Ще сто двадцять — сто тридцять років тому в Європі і Америці були популярний всього один вид гітар. У різних країнах використовували різні системи настроювання, а подекуди навіть змінювали кількість струн, але за формою всі гітари були досить схожі, відносно симетричні верхня і нижня частина деки, що сходиться з грифом на дванадцятому ладу. Невеликі розміри, прорізна долонька, широкий гриф, віялоподібне кріплення пружин і так далі. Все це характеризувало даний вид гітар. Інструмент за формою і змістом нагадує сьогоднішню класичну гітару, а форма сьогоднішньої класичної гітари належить іспанському майстрові Торресу, що саме й жив близько сто двадцять років тому. На початку минулого століття гітара стала різко набирати популярність. Якщо до цього на гітарах грали тільки в приватних будинках і салонах, то до кінця минулого століття гітара стала виходити на сцени. З'явилася потреба по посиленні звуку, тоді з'явився більш чіткий поділ між класикою і тим, що тепер найчастіше називають фолк-гітарою. Гітари в цілому поділяються на акустичні, електричні та напівакустичні. Класична акустична гітара має шість струн. Гітара має деку, яка зазвичай використовується як резонатор. Дека може бути порожньою, як у більшості акустичних гітар, або суцільною, як і в більшості електрогітар. Другий важливий елемент гітари – гриф, на якому затискають струни. На кінці грифу знаходиться голівка грифу, на якій розташовані кілки для налаштування гітари. На сьогодні це все. Бажаю всім гарного настрою. Слава Україні!